Олександр Кролевецький – викладач станції юних техніків, а саме гуртка «Радіодеталі». Він демонструє нам саморобний ліхтар, виготовлений для ЗСУ, в основі якого елементи від електронних цигарок.
Станція юних техніків разом з допомогою волонтерського центру «Добро» почала виготовляти ліхтарики для наших збройних сил. Виготовлення дуже просте. Потрібно використані одноразові сигарети, модулі зарядки, роз'єми, вимикачі та старі лампочки енергозберігаючі, світлодіодні. Все збирається у будь-який корпус, лише щоб було зручно нашим військовим.
Саме цей екземпляр може працювати у двох режимах – безпосередньо як ліхтарик та як павербанк для підзарядки пристроїв.
Ємність його 10 тисяч мА. Якщо заряджати гаджети, то можливо одночасно заряджати два гаджети на повну ємність їхню. І ще залишиться напруга для освітлення.
За словами Олександра, процес досить простий. Часу займає 2-3 години.
Що треба на це? Модулі зарядки, роз'єми, ну і трошки вміння. Основний постачальник – це магазин «Радіодеталі». Там є все, що треба для виготовлення цих ліхтарів. Волонтерський центр «Добро» розпочав масове збирання цих електронних цигарок. Залучили майже усю громаду. Ну і за можливістю, як збираються акумулятори, робимо.
З виготовленням такого ліхтаря впорається і дитина. Ярмак під керівництвом викладача зробив вже 7 таких ліхтарів.
Я навчаюся на гуртку радіоелектронне конструювання 1,5 року. За цей час я навчився робити ось такі ліхтарі. У мене є схема, по якої я роблю ліхтарі. Це дуже легко, якщо приловчитися. Головне – полярність, вміння паяти та трішки часу.
Наразі умільці виготовили вже 10 таких ліхтарів і відправили нашим захисникам. Говорять, можна робити і більше, але головне, чому процес гальмується – брак комплектуючих.
Нам необхідні електронні цигарки або їхні акумулятори для виготовлення світлодіодних ліхтарів для наших ЗСУ. За можливістю, у кого є використані такі от елементи, приносьте, будь ласка, у волонтерський центр «Шостка Добро».
Тому у тих, хто давно мріяв покинути шкідливу звичку палити, є чудова можливість відмовитись від неї на користь ЗСУ.